Жінки ми хочемо привітати.
Да. З гарним е, весняним святом, з Днем жінки. Якраз почалася весна і таке чудове свято. Е, всіх жінок вітаємо, щоб ви були красиві.
Даруємо всі квіти. Дочка мені подарила такі квіти.
Тюльпанчики, весняні квіточки.
Отакі тюльпанчики.
Тюльпанчики.
І ми зробимо нарешті оту розпаковочку, що я дочці подарила.
Тебе просили, тебе просили показати все, що є в коробочці.
На... Так, на восьме Б. Так, і кольори основне показати пробників. І ми зараз це виконуємо. Я сказала, що це дочка зробить. От ми виконуємо нашу обіцянку. Дочка зараз...
Тв- е, ні, прохання ваше.
Так, ну прохання, ну я обіцяла, що я відкрию.
А, ти відповіла, окей.
Так, так, я відповіла, що дочка відкриє, що це її подарок на восьме березня від мене. А у мене отакі квіточки поки що. От. Ми вже чуть-чуть пригубили шампанського, ну дуже трошки, ми не любителі.
Угу. Пів бутилки вилили.
<laughs> Так, буде відео маленьке. Ну, мені, так як я вмію відкривати, отак я її відкрила. Ну, от, ну все. Зараз ми розпакуємо.
А ти вже розпаковка? А я думала, ми ще вітати будемо.
Так. А ти хочеш вітати? Ну то вітай. Ти хочеш по-французьки привітати?
А. Ні, по-французьки ні, тому що у нас француженки е, не святкують восьме березня, вони йдуть на маніфестацію, бо у Франції це не, не день жінки, день весни, день чогось прекрасного, а це день е, боротьби, е, боротьби за свої права.
Так. Ну, але сирі.
Ну, теж прекрасно, що ми можемо працювати на рівні з чоловіками, що можемо...
Так. Француженки мають паспорти, вони не дуже давно їх отримали. В яких шістдесятих чи яких роках?
Я не знаю, коли вони отримали паспорт, коли вони окр- отримали банківські карточки, бо завжди треба було дозвіл чоловіка, щоб користуватися банківською карткою.
Ну, це було зовсім недавно.
Е, в шістдесятих, мені здається, після Другої світової, коли жінки показали, що вони також мають, можуть йти на війну та, і можуть захищати свою країну.
Вони доказали, що вони можуть воювати, так.
Вот.
Так, от, але квіточки їм чоловіки сьогодні.
Так що... Одну троянду! Я їду в метро в Рері, одна троянда в целофані.
Ну, вс-
Але чоловіки дуже, ну, ідеальний костюм, шикарний. Бо видно, що має багато грошей в місяць. Ну, дуже багато.
гарно заробляє.
Одна троянда. Одна, одна троянда біла жінці і рожева малесенька, напевно, для дочки.
Ну, можливо.
Ну, я так думаю. І, ну, а інші, інші всі так дивилися, типу, о, троянду купив, потім ще, напевно, теж купляти, але біля себе, біля дому.
Але все одно французи теж дарять квіти на восьме березня своїм жінкам.
Одну троянду.
Ну, хтось одну, а хтось багато.
Ну, ті, що, ті, що були в поїзді, в Рері А я їхала, бо ті дарили одну троянду, а ті, хто це я не знав.
Мене... Пусічка, ти ходи сюди ближче.
Буся спить.
А ми сьогодні прибирали на терасі, І він дуже довго нагулявся, дуже багато нагулявся, надиж- надихався свіжим повітрям, тому відпочиває.
А я ще пішла в квітковий магазин і купляю мамі букет. А теж пацан каже, мені одну троянду. А він каже, ну вибирайте. А він каже, виберіть самі. Ну йому навіть пофіг, яка троянда буде.
Дивіться, які чудові квіточки мені дочка подарила, тюльпанчики.
І я така стою, сміюся і думаю, боже.
Мій любимий розовий колір, розово-білі. Я, я дуже таке люблю. Ще мої розочки стоять.
Вони були колом стояли. Мама взяла їх, поставила при купі. Вони бу...
Не при купі, а й...
Тут був дизайн, вони колом тако стояли, а посередині не було нічого.
А мені подобається так більше.
Ну, то ясно.
От. Ми трошечки випили шампанське, вип'ємо за вас, за ваше здоров'я і за успіх.
Я знімати зараз не буду, якщо.
Ні, ні, ми просто чокнемося за вас.
Мама.
Все.
За вас. За день такий прекрасний, за прекрасних жінок.
За прекрасних ж- жінок. Дзінь. Вау.
Все, пий. Ні, куди ставиш?
<laughs> Ну добре, я чуть-чуть.
Не можна?
Я собі розбавила шампанське Франції. Є така традиція, і якщо тобі загостре вино шампанське, ти хоч закисле, загостре, що е, ти хочеш трошки солодкішого, то тут в них є отакий напиток.
Закисло.
Е, Це називається е, правильно е, крем.
Це називається крем де касіс. Касіс – це дуже...
Це е, смородина, це наша смородина.
Да, яка наша, це французький відомий касіс, на ньому є бренд.
Ну, але тут француз... це наша смородина чорна.
Та я знаю, Касіс до Діжон – це місто, місто французький Діжон. Тут вирощують касіси, це дуже популярно, всюди продають, французи цим пишаються, їхня гордість.
Так, і, наприклад, як я приходжу в ресторан і кажу, що ну, вони бачать, що я не дуже плю, п'ю, і вони кажуть: "Мадам, може, вам трошки закисло, хочете, ми вам підсолодимо?" І вони йдуть, мені підсолоджують. Це додаткових грошей не коштує, вони йдуть на бар, там трошки в- влиють цього касіса. Каже, ми вам додамо чуть-чуть касіса. Я кажу, окей, окей. Кажу, мерсі, і вони мені додають, я вже тоді хоч трошечки п'ю, бо я взагалі, бачите, от я не п'ю. То, що налили, то я так пригублю. Добре, давай, Веронічка, всі хочуть знати, і які там кольори тих пробників і що я тобі подарила.
Угу. Оце яке, яке відкривати?
Ну, оце перше відкривай.
Оце?
Так, відкривай.
Ви бачили таку квіточку? Це тільки на День закоханих було, на чотирнадцяте лютого.
Це їхня магнолія у вигляді сердечок.
Так.
Бачите, як придивитися, то там сердечки.
Да, три сердечка. Навіть більше.
Хоч і- так, я зробила це відео, і мені написали, чи можливо що таке замовити. На жаль, ні. То було доступно пару днів в Парижі. Не знаю, як в інших містах. В Парижі було доступно пару днів. Це кажуть, що це позолочено. Наскільки це правда, оце Шанелька.
Так, оце в нас Fard à joues poudre. Це по-французьки. Е, Joues – це щочки, пудра на щочки. Ну, ніби румяна. Да? Ні, не, не румяна. Ем, фа.
Ну, пудра на щочки, ну, дослівно.
Ні, це не, не румяна. Румяна, та, чер, е, рож, рожеві щочки мають бути. Це...
Ну, румяна.
До речі, мені казали, що рожеві щочки – це признак молодості. І якщо в дівчини, в жінки червоніють щочки, це розовіють, це означає, що вона молода.
Розовіють. Так, це роблять такі французи комплімент. Ми вам дослівно перекл...
Я була в шоці, як мені сказали: "Ой, в тебе рожеві щочки, ти значить, ти
А як буде по-французьки? Це дуже мило по-французьки. Розкажи, як це.
А,
Француз тобі зробив такий комплімент, як він сказав?
я не пам'ятаю, як він сказав. Ну, треба було мені не пити шампанське, я би пам'ятала.
Та що ти там випила п'ять грам? Ну добре, оця пудра, рожеві щічки, отак вона запакована.
А вона точно рожева, бо зараз ми таке сказали.
Не знаю, зараз будеш відкривати. Ти ж,
Pink, да, по-англійськи pink.
ти просила.
шістдесят четвертий номер, pink, рожевий. Ну, то рожевий. Пише, зроблено у Франції, Париж. Ну, то то Париж, понятно.
Добре, давай, відкривай, відкривай, бо дуже довго тягнеш гуму. Є чехольчик, спеціально покажу той чехольчик, це він якийсь бархатний, отакий він чехольчик.
Як це відкривати тако?
Так, вау.
О, рожевий.
Рожевий і кісточка є. Тихо, тихо, дай, щоб мені сфокусувало. Воно з бльосточками там такі легенькі є.
І оця штучка, бачите, скільки, скільки пройшло часу? Я навіть не користувалася.
Ні, ну та ти ж навіть не бачила. Я ж не відкривала. Я відкрила на відео.
Я вже не пам'ятаю.
Ні, ні, я тобі не показувала.
А, да?
Да.
Ага, ну все.
Десь тиждень чи скільки, як воно прийшло. Це подарок на восьме березня.
А ну файна оця штучка. А, до речі, сьогодні прийшов в кабінет адвокатів один африканець і каже мені, що в Києві вчився від дев'ятнадцяти до двадцяти п'яти років.
Ага, розкажи, дочка мені вже розказувала.
І прийшов, і, а він зі мною по-російськи, бо мій адвокат дуже пишається, що я знаю російську, знаю багато мов, тільки якісь англічани,
Помаліше говори, бо за тобою люди не встигають.
англічани приходять зразу: "О, Вероніка, все на англійській, давай". І навіть якщо вони розуміють французькою, мій адвокат хоче, щоб я говорила на англійській, бо вони ніби на їхній мові. І сьогодні прийшов один африканець, я забула, як його звати, навіть якщо я би знала, я б не сказала. Ем, і каже мені: "Я в Києві вчився", а, каже, я був, я жив в Києві, каже, я українець. А я кажу: "Та", а він каже: "Та, від, від дев'ятнадцяти до двадцяти п'яти років". Я кажу: "То ви, напевно, в університеті були?" А він каже: "Так, в Київському політехнічному". Я кажу: "Вау". А, і потім він мені каже, і ми перейшли на українську, бо е, ну от, оце я говорила з ним на українську, бо він, він сказав мені "здравствуйте", і привіталися ми з ним, і це, і потім він мене спитав, звідки, я кажу: "З України", так гордо, так, так, з України.
І що ти на українській з ним говорила? Ага, ви знайомилися на українській мові. Перше на російській.
І, і він мені каже: "А ну тоді давайте на українській". Я кажу: "Давайте на українській". Я, ні, то я йому сказала, кажу: "Давайте тоді на українській". Він каже: "Так". І потім він, я кажу: "О, політичний", кажу, то файно. А він каже: "Західна Україна". Я кажу: "Та". Він каже: "Вона то трошки польський".
Ну, ти скажи, що ти в міжнародному кабінеті в адвокатів, бо люди не розуміють, чому ти говориш на різних мовах.
Бо в плані. Да.
Вероніка вільно володіє п'ятьма мовами. Знає вона сім мов, але ще розуміє, ще плюс дві.
Ну, трошки. І, ем, ну та, я міжнародний юрист.
Да, майбутній адвокат. Е, добре, давай.
Да.
Це ти показала, розове це.
А, е, імміграційне право у нас.
А, добре, добре.
Тому в нас всякі різні.
Добре. Ну, ще раз покажи.
Ще раз.
Да, от. Ви трошки пишіть якісь коментарі. Тут люди в нас дивляться. О, я включила. Ну, ну, Веронічка, покажи, бо вона не е, включила спалах.
Упс.
А ну, ще раз покажи їх. От, от так вона має блискітки. Не дьоргай, не дьоргай.
А ну чекай, давай тако.
Попробуй. Вау.
Тако роблять. Я бачила в Тіктоці.
А тою щіточкою, щіточка гарна, це натуральна чи як? Чи не? Мені здається, вона не натуральна.
Та як не натурально?
Я не знаю. Я косметикою мало користуюся.
Або щіточкою краще, більш ефективніше.
Дуже гарно і є зразу щіточка.
Оп, все. Ой, вже навіть тут рожеве ще.
В Сефорі вона коштує, ця рум'яна, шістдесят дев'ять. Тоді було на, перед Днем закоханих на офіційному сайті Chanel це коштувало п'ятдесят чотири євро. І ще гарні подарочки були. От оця магнолія. Яка гарна. В вигляді сердечко. Добре, тепер покажи, золотко, ті пробники, які там прийшли. Там два пробника.
Це в подарунок йшло.
Так, і там магнолія, а тільки помаленьку. От в такому пильничку воно було. Це помадка.
Який номер? двісті двадцять шостий.
І так,
Séduisante. Séduisante – це спокусливий. Спокусливий колір. Le rouge liquide, ем, тобто вона рідка помада, матова, mat intense, сильно матова. Ultra tenue, ніби довго тримається. Так, значить, тут уже по-англійськи пише матовий колір.
то дублюється. Добре.
двісті двадцять шість séduisante, тобто спокусливий.
Спокуса.
І скільки тут? два з половиною мілілітра пробник, безкоштовно.
Добре, відкривай. Я його не відкривала.
Або rouge, пише rouge, Allure, liquide, velvet.
Тихо, тихо, тихо. Не фокусує. Почекай, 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 почекай.
Та я сама не можу прочитати.
Воно не фокусує.
Воно дуже світить.
Добре, все, давай.
Rouge velю, Allure.
Ану, потримай, не дьоргай. От, все, видно. Коротше, спокуса якась прийшла.
Таке.
От.
Матовий, да, це матовий.
До твого манікюру.
Liquide. Ну ні, навіть темніше. До попереднього манікюру, напевно.
Ану, чуть-чуть так легко, чуть-чуть, щоб...
Ого.
Боже мій.
Ну, попробуєш. А во, бачиш, як розташувати, то вона гарна, розовенька. Ось така помадка. Спокуса.
Ну, її стане надовго, тому що вона дуже.
Да, да, да. Є багато. Ну, покажи ще раз таку золотку в ручках своїх.
двісті двадцять шість двізонт. Вони тебе номер питали, що вони тебе питали?
Ні, покажи отако. Ну, от яка вона завелика, щоб оці пробники.
Чи варто купляти щось, що була вона, але то ж, то ж не, вам не попадеться вона, чи ти вибирала на сайті?
Дуже варто. Це. Ні, я вибирала, Віруся. Там було пару, я вибрала.
Mm. Окей, ми тоді от вона. Треба вибрати оце.
Я таке вибрала. Да, я знаю, що ти червоним користуєшся помадами. От я вибрала.
Блондинка з червоною помадою, то таке. То не на кожен день.
<laughs> Таке.
То сильне велике свято.
Добре, і ще був такий крем, чи що це таке? Ні, це не крем, це...
Sérum е, revitalisant au camélia rouge. Е, сер, серум. Ну, це як ем, це дуже рід, рід, рідонький, ніби як ем, ну, ніби не крем.
А для чого? Це ззаду там пише, для чого це. Ні, з іншої сторони, Лялюся, ще, ще. От, от.
La première ligne de beauté au Camel- Camélia Rouge de Chanel. Боже, навіть прочитати не можу. А от пише.
Дуже дрібонькими бочками.
Ще по-русски є. Ну, по-русски читати не хочу. Е, Відновлююча сиворотка з крас... е, з червоною камелією для лиця.
Камелія їхня.
Сиворотка, се, серум, серум.
Це не магнолія, а камелія. Я завжди кажу, магнолія — це камелія. Їхня квітка камелія.
Угу.
Я завжди забуваюся. І знаю, що камелія є. От камелія.
Вот. Оце, як правильно я забула?
Сир.
Не сиворотка. <laughs> Для сироватка. Сиворотка. Бо для мене сиворотка — це сир.
Це то, що як сир роблять, зціджувати. Ну, бачите, вони кажуть серум.
І що воно має бути? А ну покажи, воно сильно рідке?
Серум.
Да, вода.
Ой, це водичка прозора.
Ну, та та сиворотка, то вода.
А запах є, ну понюхай, Віруся.
Пахне, пахне, як всі крема світу. Нічого собі.
Ну, так гарно відкривається. І тут ще є, Веронічка, тут ще є лист для тебе.
А, файно пахне. Як, як, як мило. Так, що?
Це я писала по-французьки.
Угу. Від руки?
Ні, це я їм написала текст.
Ну, тут, тут бачиш?
А вони зробили, е, я вибрала шрифт, і вони мені все то повторили.
Пише Chanel avec les remer...
От. Та не, не дьоргай, хай воно сфокусує.
avec les remerciements de Chanel. З подякою від Chanel.
А тепер вітання прочитай.
Ma chère fille, моя дорога дочка. Веронічка Вірусінька.
Вони французи все так повторили.
Да. Tu es chère à mon cœur. Е, ти дорога моєму серцю. Ти так писала?
Да?
Угу. Ем, Maman t'aime beaucoup et très fière de toi.
Так.
Мама тебе дуже любить і дуже пишається тобою.
А, моя золотка, моя золота дитина.
Дякуємо. Два рази цьомається.
Моя золота дитина, золотка.
Да, дякую.
Мене на роботі всі завжди питають: ну все, твоя мама тобою вже пишається. Я кажу, от коли стану адвокатом, тоді мама буде пишатися, ще зарано. А вони: як зарано? Я кажу, ну так.
Добре, і ще відкрий оці пробнички з цієї попередньої.
Так, це назад, так, я потім поскладу. А що тут було?
Це був на но- е, різдвяний подаруночок.
Ага, Chanel.
Так і не. І теж було.
Chanel бутик, бутик е, краса.
Краса. І було теж, бачите, в подаруночок. Це перед Різдвом теж позолоч.
М. Моя мама збирає всі брілки.
Ну, це всі збирають, і вир- е, виявляється, вони не афішують. Говорять люди, що це є позолочене. Бачите, тут аж два. Та й косметичка йшла в подарунок.
Та позолочене то не золоте.
Ну, та все одно. Кажуть люди, що носять, десь там чіпають до сумочок або.
А я. У мене алергія на позолоту, мені треба тільки золото і брилянт.
<laughs>
Так.
Так.
Сумочка дуже гарна. А тут щось ще?
Тупильник, там була ця косметичка.
А, тут є ще пробник якийсь. Духи, парфум.
А, так, так.
А, ні, це так.
Ні, там, там від зеркальця, здається.
Окей, да, ні, не буду сказати. То дійсно не пусте. Маскара. Е, маскара це туш. Туш е, номер десять, чорна. Noir це чорна. Е, чорна туш, Noir Allure. Бачите, у них всюди Allure. Така фірма. Чи що? Тобто десятий номер, чорна, шість грам.
Ну, цей набір біля ста євро коштував. Тут ще було зеркальце, і в подарок йшла косметичка. От, от оця позолочена сніжиночка з їхнім логотипом.
Все, я відкрию. А туш відкривати?
Да, відкрий.
Та ми вже відкривали, ні?
І то. Ні, ну відкрий ще раз.
А.
Люди ж не дивляться.
Я запам'ятала, як я запам'ятала, як її. Як не дивиться? Не, подивиться. Е, я запам'ятала, як її відкривати, треба нажати. А?
Вау. Вау.
Ну. Але в мене була ще попередня туш дуже гарна, так що я не використовую всі підряд. От Chanel така.
З Англії дуже гарна туш, але
А ні, отак хрен намалюється. Ой.
це прямий ефір.
То все шампанське. Я не винувата, не треба було наливати. Все, оп. А чого вона не малює, мама?
Ну, та не треба пробувати, на віях намалюєш. А ну ще раз відкрий.
Ну да, да, вона.
Кісточку от.
Вона файна, але, напевно, не буде сильно об'ємна, тільки довгі будуть вії.
А вона водостійка чи ні? Там нічого не написано?
Ні, зовсім нічого не пише.
А то значить не водостійка.
Значить, проста. Бо якщо би було водостійка, писало би waterproof. На англійській, навіть на французькій немає такого слова. Водостійка такого на французькій немає. Пише по-англійськи.
Угу, окей.
Типа вода, вода, waterproof. І тут пише volume, longueur. А, вот, я права. Longueur, довжина. А, ні, і volume теж. І об'єм, довжина.
Я не знаю, який тут буде об'єм. Résiste à l'humidité. Вона просто водостій... не водостійка, а е, вона стійка на вологості, що якщо вологість, нічого страшного.
Стійка. Добре. Добре, і які там були пробнички?
Тебе питала та жіночка, номер десятий туш. Що вона тебе питала, які номера?
Помади і колір, щоб я була відкрила.
Ну, пробник ти вибрала, значить, треба вибирати пробник, двісті двадцять шостий номер, якщо треба вам такі.
Ні, ну це можна і помада, може бути повністю помада.
А, oui, да, точно, помада.
Добре, і що там ще було, Лілюся?
Е, серії, серію.
Ні, це було в тому, а в цьому що було?
Сироватка. А, тут ще щось є.
Там були пробники якісь.
Ну, оце не пробник, це туш прям.
Так, так.
А пробники то...
Пробник, крем і...
А, оце маленький. А, така сама. Повністю така сама туш.
А, туш. Пробник.
Пробник.
Ми навіть не відкривали ще.
І тут, тут шість грам, а в пробнику три грами. Половина.
Люди, дивіться, шість грам, плюс було зеркальце, це коштувало сто євро. І в подарок за, на три грами прийшла та сама туш. Я вибрала, там можна було вибирати.
О, але тут же все, кнопочки нема.
Угу.
В пробнику нема хап-хап.
Нема.
Оп, о, мені здається, вона ще навіть довше.
Ну, можеш відкрити і давай порівняємо.
Щось, бо я там переживала, чи яка в мене там буде об'єм.
Давай я оце подержу.
Ні, я все потримаю сама. Тобі кажу довше, ні?
Ні, однакові, Лялюся.
Рука трясеться, скажу, що сильно шампанське.
Ні, <laughs> ні, однакові. Однакові, котик.
Мені здається, це грубше.
Ні, ні, однакові, тобі так здається.
Це світ.
От, можна отримати <laughs> три грами, а там шість грам.
Три грами. Тут шість грам.
А там не закручується котик.
Ні, тут тако.
А там?
Ні, просто кнопка.
А не треба покрутити там?
Ні, ну кнопка.
О, кнопочка.
А ну ця. Може, ця не так засохла.
Та воно не засохло, ти ж на віях намалюєш, не, ти дуже легесенько, не треба, не треба. От три грами.
Чорна теж десятий номер.
Продублювали тільки от в пробнику. Можна вибрати. Там можна було різні, чи духи, що ви хочете. Теж були серуми, креми. Я вибрала просто оце. І вибрала ще крем інший.
Окей.
А от у той золотій коробочці. Це теж пробник, до речі.
Де?
А от, да.
Оце? А, що таке маленьке, навіть не замітно.
Да, але три грами, половина вартості туші. Не пам'ятаю, скільки вона там коштує, п'ятдесят-шістдесят євро. Що це?
Що це в нас? Sublimage, extrait, l'extrait de crème, euh, ultime soin réparateur, ultime... А, все по-англійськи дублюють. Тобто, репаратор – це відновлення або, як сказати, відновлення і лікування. Ніби, ні, не лікування, а
От такий крем. От він.
Extrait de crème, ніби кусочок.
А скільки грам цього крему? Це дуже дорогий крем.
Тут п'ять грам.
Ух ти.
Це, це що, пробник? Ні.
Да, це пробник, це було, так, це пробник, це була туш, і оцей крем я вибрала до цього набору.
А. Extrait de crème,
Я брала цей крем, до речі, в Дубаї, я там користувалася. Відкри...
Sublime, якщо я не помиляюся, по-французьки це...
І мені дуже сподобалося.
це...
Я вже користу.
А, ти вже користувалася, то половина вже нема.
Та, бо я брала оцю косметичку в Дубаї, просто ти не користувалася тушшю. Я брала цю косметичку і цей крем я і так і привезла і лишила. І не виложила.
Все.
То це камелія. Я завжди казала, магнолія, це камелія. Ну все, ще раз всіх вітаємо з восьмим березня.
З восьмим березня. Всього найкращого. Е, тіште себе подарунками. Якщо вам не подарили, подаріть собі самі. І е, щоб ми розуміли свою цінність і свою важливість в цьому світі. І, як кажуть, без нас всі гроші світу нічого не варті.
Все, всім ще раз вітання. От квіточки наші.
Все, як то кажуть, ставте лайки, підписуйтеся, пишіть коментарі. Погані коментарі не пишіть. І все.
Бо я все одно їх видалю, тому що це канал не для заробляння, це канал просто щоб для згадку, щоб коли...
Ні, та ти видалиш, ти обідишся, будеш думати, і потім аж видалиш, а на що хтось час?
І за два роки е, знов зніму якесь очередне відео.
Mm. Так що отак.
Я так, я обіжуся, так, я стрілець, я обідчива.
Ну, мені хтось зробить зауваження, все, двері хлопають.
Ну, я ще не така, я за, е, е, обернулася і забула, а дочка ні.
А ні.
Ні, ні, то вже раз і назавжди. У мене теж, як я вже обіжуся, то вже буде все.
Так. Так що всім всього найкращого.
Всім дякуємо, що подивилися наше відео, що подивилися.
Ну, залишайтеся на позитиві.
Пишіть коментарі, ставте лайк.
Гарні коментарі.
Ми будемо вам вдячні.
І тоді ми будемо знімати більше.
Будемо з вами спілкуватися.
Так.
Так.
Бо мама каже, знімись на каналі. Я кажу, я змучена після роботи. Е, ще сьогодні проблеми з транспортом були, ледве доїхала на роботу.
На сьогодні в Парижі знайшли бомбочку.
Не можна такі слова казати на свої.
Ага, окей. Але це ж з Другої світової, вона десь там була на заброшених коліях, я так зрозуміла.
Ну так, транспорт не їздив.
І якось там щось вони робили ремонтні чи розширюють дороги і обнаружили в кущах. <laughs> Я так жартую.
Ні, ні.
Ні. Ну, з транспортом були проблеми, і аеропорти в нас багато не працювали, і перенесли, і відмінили багато політ, польотів.
Так, так що привіт вам з Парижу.
І от. Тепер знаєте, як святкують французи своє восьме березня. Завтра маніфестація. Е, Префектура, до речі, поліція м, Préfet de Paris е, анулювала, не дала дозвіл на маніфестацію е, н- завтрашню.
Яку? Нашу?
Ну, ну, не для України.
Бо ми щосуботи і середи.
Не для українців. Для українців дозволено. Е, жінки, дівчата е, свої права сказали, що хочуть і марш ніби зробити е, ходьбу, ем, але їм префектура сказала, що не можна, тому що до них хотіли геї підключитися, ще там хтось. І префектура Парижу сказала, що я не дозволяю м, таку маніфестацію, але моя е, колега, вона також в школі адвокатів і скоро майбутній адвокат, вона вже здала всі екзамени, які треба, і тільки один лишилося. І вона завтра йде. Е, Нема дозволу від префектури, але вони організувалися, вона все рівно йде на маніфестацію. Так що їй казала адвокат, каже, потім напишеш, з якої поліції тебе забрали.
Щоб ми тебе визволили, <laughs> якщо тебе заберуть.
Звісно.
Тому що це не, нема дозволу.
Не можна, якщо не дозволили, не, мо- не дозволили, то сидіть вдома.
Нашим українцям дозволили.
Бо зараз у нас сьоме березня, зараз не восьме березня.
Ну, вже майже восьме. В Україні вже практично восьме, без п'ятнадцяти хвилин.
М, да. І це, і не дозволили їй зробити маніфестацію, там марш за права жінок.
А в Росії вже восьме березня, тому що чомусь на мій канал заходять дуже багато росіян.
М.
І в мене сімнадцять відсотків перегляду це є з Росії. Є двадцять...
А може то Д- Д Н Р і оце?
Можливо, ну ні, ну вони ж Україна, чого би то...
На...
Е,
Там же в Конституції Росії тобі казала, що то...
ай, то що вони так сказали? Ну, можливо, двадцять вісім французи, інші країни, п'ятнадцять чи двадцять Україна і сімнадцять, навіть деколи до двадцяти, залежно яке відео дивляться росіяни.
Ну, то добре, надіюсь, на щось трошки зрозумів.
Ну, <laughs> є велика надія, що якщо дивляться наш україномовний канал, україно-французький канал, то значить вони щось розуміють.
Ну, щось трошки. Ну, мені сьогодні сказали, що я не українка, що я полячка, бо я сказала файно, файно, що вчилася в політехнічному в Києві. <laughs> То так мені ем, вискочило так, так, то слово файно.
Африканець сказав.
Ну, добре.
Ну все, всім ще раз вітання. Всім цьом пам-пам.
Вітаю. З восьмим березня.
А ну, де наш котик? Він...
Кіт спить, кота лиши.
Ні, ну, принеси котика. На щастя, наш Бусічка, він сьогодні такий тихенький, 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 тихенький.
Буся.
Він нагулявся, з мамою робив порядки.
М, ти мій котик.
Наш Бусічка. Всім. Він так любить свій колокольчик. Страшне. Ми як знімаємо його з поводочка цього.
Я не засильно в камеру зараз.
От трошки отак. Він плаче, дивиться, куди я ставлю.
Буся, що ти вже проснувся?
Куда?
Ми його припинаємо, тому що у нас тераса.
Він був на терасі, там, бо він потім ходить по, по дахах.
По дахах і треба з помп'єрами його ловити. Потім помп'єрів визивай. Так, Бусічка? Ой, у нас красунчик. Все.
Все.
Всім цьом па-па. Всього гарного вам дня завтрашнього і гарних подарунків.
Або собі- купіть собі самі подарунок.
Все, <laughs> нічого страшного. Все, всім цьом па-па.
Па-па.
Бізю, бізю.